Шалом і ласкаво просимо на Вігавда Ізраїль.
Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Ця фраза означає «Ви полюбите Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr.
Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин.
Baruch, shares his expository teaching from the Bible.
Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії.
Dr.
Доктор Барух – це провідний лектор в інституті «Насіння Авраама» в Ізраїлі.
Baruch is the senior lecturer at the Zera Abraham Institute based in Israel.
Всі курси ведуться на івриті, але доктор поділиться з нами посланням англійською.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr. Baruch is pleased to share this weekly address in English.
Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org.
To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org.
І ще раз loveisrael.org.
That's one word, loveisrael.org.
А зараз новий урок з доктором Барухом.
Now, here's Baruch with today's lesson.
Our God is a miraculous God, and God frequently does miracles in order to meet the needs of his people.
Наш Господь чудовий Господь. І наш Господь часто робить чудеса для того, щоб задовольнити потреби свого народу і заповнити його потреби.
But realize something very important.
При цьому нам потрібно зрозуміти щось важливе.
In the scriptures, we see the miracles that Yeshua did and others like the apostles.
У Святому Письмі ми читаємо про чудеса, які зробив Месія Єшуа, і які зробили інші, припустимо, апостоли.
They did these miracles for an entirely different purpose, and that is for the purpose of revelation.
Ці люди робили такі чудеса зовсім з іншою метою. Вони здійснювали їх для откровення.
Meaning this: when we read about a miracle in the Bible, the way that that miracle is told to us gives us revelation.
Ось до чого я веду. Коли ми з вами читаємо про чудеса у Святому Письмі, манера, в якій нам розповідається про чудеса, забезпечує нас з вами откровенням.
It teaches us something.
Вона вчить нас чогось.
Now, were people's needs met?
Потреби заповнюються, і в цьому немає ніяких сумнівів.
Of course they were. But the primary purpose was for revelation.
Але першорядна мета дива – дати людям откровення Боже.
Meaning this: if God is going to do a miracle in your life, yes, he will do that because he loves you.
Чи збирається Господь Бог зробити диво у вашому житті? Так, збирається, оскільки Господь Бог любить вас.
He will do that because he recognizes some need that you have.
Він зробить це тому, що Він визнає, ви відчуваєте нестачу.
But nevertheless, every miracle is a teaching tool, meaning we need to learn biblical truth from the activity of God in our lives and in this world in a general perspective.
Проте, кожне диво Бога – це свого роду навчальний посібник. Я маю на увазі те, що нам необхідно засвоювати біблійні істини, спостерігаючи за діяннями Господа в нашому житті і за його справами, які він здійснює у світі.
Well, with that said, take out your Bible and look with me to the book of Luke, chapter 9, and we're going to pick up where we left off last week in verse 13.
Пам'ятаючи про це, візьміть свою Біблію і відкрийте її на Євангеліє від Луки на 9 розділі. А ми продовжимо з вами із того місця, на якому зупинилися в минулому випуску, на 13 вірші.
Now, you'll recall that Messiah went out from Bethsaida, a place of wealth, a place of earthly provision.
Згадайте про те, що Месія вийшов з Віфсаїди. Христос вийшов із місця достатку, з місця земного забезпечення.
He went out into what's called a wilderness or a desert place.
Зверніть увагу на те, що Ісус вийшов в місце, зване пустелею, або ж залишеним місцем.
And this is a word in the Greek language that is similar to the Hebrew word midbar, which is where the children of Israel spent those 40 years.
У давньогрецькій мові слово «пустеля» – це слово, схоже на єврейське слово «мідбар», тобто місцевість, в якій сини Ізраїлеві провели 40 років.
And I mentioned last week, what was the purpose that God caused the children of Israel to be in that wilderness, that desert, for 40 years?
Минулого тижня, коли ми читали 9 главу, я мимохідь торкнувся причини, по якій Богу довелося тримати синів Ізраїлевих в тій пустелі, тій To teach them one
Very simply, to
пустелі на протязі 40 років?
biblical truth. And this truth is one that we need to learn as well.
Вона проста – навчити їх одній біблійній істині.
And we need to demonstrate it consistently in our life, in every situation that we find ourselves encountering.
І цій же самій істині Божій необхідно навчитися і нам із вами. До того ж, нам необхідно постійно виконувати цю істину. Нам потрібно діяти відповідно до цієї істини в кожній з наших життєвих ситуацій.
And what is that lesson? To trust to depend upon Him, to understand it is only when we lean upon God for His assistance, then and only then, and this recognition of the fact that we are utterly dependent upon Him.
Що це за урок? Довіряйте Господу, сподівайтеся на Нього. Необхідно прийняти цей принцип. Коли ми спираємося на Господа Бога, на Його допомогу і підтримку, тоді і тільки тоді, коли ми визнаємо даність того, що ми цілком залежимо від нашого Творця, ми живемо і ведемо себе відповідно до того уявлення про Бога, ми можемо розраховувати, що Бог стане діяти в нашій долі.
It is only when we live, behave with that understanding that we can expect God to be active in our life. And again, this was a lesson that came very difficult for the disciples.
Знову таки, це був урок, який апостоли Господа Ісуса Христа засвоювали дуже довго.
But again, let's not be too hard upon them because it's also difficult for us.
При цьому нам не можна засуджувати їх, тому що цей урок також важко засвоїти і нам.
We tend to trust in the things that we see, that we can touch, that we have possession of, rather than rely by faith in the promises of God and in God's provision.
Християнам властиво сподіватися на щось видиме і відчутне, на те, чим ми володіємо, ніж спиратися із вірою на обітниці, на зобов'язання Творця і на божественне забезпечення. Як я вже сказав, минулого тижня ми зупинилися на ситуації, коли навколо Месії було зібрано безліч народу, буквально великий натовп, який прийшов до Месії.
Well, as I said, we left off last week with Messiah and this large crowd, and literally crowds of people that came to him, and here again, in that wilderness, in that empty place.
Знову ж таки, вони прийшли до Месії у пустелю, в самотнє, безлюдне місце. Згадайте, що там були учні, апостоли Ісуса Христа, які не були схильні бачити все так, як бачить Господь Бог.
And you remember that it was the disciples, and they tended not to see things from God's perspective.
А ви? Чи дивитесь ви на все так, як дивиться Бог?
What about you? Do you see things from God's point of view?
Цього вимагає Бог. Якщо ми збираємося служити Йому, якщо ми збираємося виконувати заповідане Ним, якщо ми хочемо стати благословенням для людей, нам потрібно розділяти точку зору Бога, дивитися на все так, як Він.
It is a requirement. If we're going to serve Him, if we're going to do the things that He has commanded us to do, if we're going to be a blessing in other people's life, we need to see things from His perspective.
Апостоли Господа Ісуса Христа її не поділяли.
Unfortunately, the disciples did not. They were looking at it from an entirely human perspective, based upon what they could discern from their own senses, rather than relying upon the revelation of God and what God had taught them when He sent them out in order to act and heal and restore all those things that demons want to mess up, and all those diseases and sicknesses that the enemy places upon us.
Апостоли Ісуса Христа дивилися на реальність як земні, тілесні люди. Апостоли Ісуса спиралися на те, що було зрозуміло їх розуму. Вони керувалися власними відчуттями, а не божественними откровеннями і настановами Ісуса, які Він дав їм, відправляючи на служіння. Він послав їх у світ діяти, зцілювати і відновлювати долі ізраїльтян в долях єврейського народу, якому нечисті духи хотіли заподіяти зле. Месія хотів, щоб учні робили чудеса, зцілюючи хвороби, які посилає ворог.
Instead of beholding victory, they were being defeated by doubt and looking upon the world from a human perspective rather than through the revelation Of God.
Замість того, щоб дивитися із вірою на перемогу, здобуту Христом, апостоли були переможені сумнівами. Справа в тому, що учні Ісуса дивилися на цей світ земними, тілесними очима, не згадуючи божественне откровення. Тож незабаром вчитель Ісус кине їм виклик.
So Messiah here's going to challenge them. And remember, there's these large groups, crowds of people that had come out to him in, and this is what's emphasized, in that wilderness, in that desert place, outside the village called Bethsaida.
Згадайте про те, що великі натовпи людей вийшли йому назустріч. Автор Євангелія Лука підкреслює тут, що вони вийшли до нього в пустелю, вийшли за межі, в село, зване Віфсаїдою.
And remember, the disciples said to Messiah, let's send them away.
Згадайте слова апостолів, звернені до Господа Ісуса. «Давай відправимо присутні геть».
I mean, the day is coming to an end.
Я маю на увазі, сонце вже спрямувалося на захід, і люди дуже сильно зголодніли.
The people are hungry, and therefore let them go into the surrounding villages.
Тож, учителю, відпустіть їх у найближчі навколишні села.
Let them go and lodge in the fields after buying their supplies, buying those things that they have need of.
Відпустити цих людей, щоб вони розмістилися в полі після покупки їжі і пиття, після покупки того, що потрібно людям. Надішліть, відпустіть їх.
Send them away.
Однак хочеться знову нагадати про те, що у Єшуа, у Ісуса Назарянина був зовсім інший план.
But again, Yeshua, Jesus of Nazareth, he had an entirely different plan.
І знаєте що?
And you know what?
Як правило, у нього виникав зовсім інший план, який відрізняється від наших планів, коли ми стикаємося із труднощами або із планом по наведенню порядку у житті.
Usually, he has an entirely different plan than we have for a problem or how we want to order our life. What did he say?
Що він сказав? Будь ласка, прочитайте 13-й вірш.
Well, look, if you would, to verse 13.
Ось що сказав Єшуа. А він їм сказав: «Дайте їсти їм ви».
But he said to them, you give to them to eat. Meaning you are the ones that are called by me to provide to them food in order that they should eat.
Ось що Ісус Христос має на увазі. Це вас я закликав забезпечити цей натовп їжею для того, щоб вгамувати їх голод.
Now, understanding what the call was is quite simple.
Заклик Ісуса до учнів досить зрозумілий. Месія благає: ні, це вам треба нагодувати їх, дайте їм їжу, і тоді вони наситяться.
Messiah is saying, you feed them. You give to them for their sustenance. Now, what is their response going to be?
Що вони відповіли на це Ісусу?
We'll just keep reading.
Читаємо далі. Зверніть увагу на їхні слова.
Notice that these said to him,
А вони ж відказали: немає в нас більше, як п'ятеро хліба й дві риби.
we do not have more than 5 loaves and 2 fish.
Мої дорогі друзі, ці 5 шматочків хліба – це не 5 хлібів.
Now, these 5 loaves are probably simply 5 rolls of bread, meaning something that's not a full loaf, but simply 5 smaller pieces of bread.
Зверніть увагу, у апостолів були не 5 буханок хліба, а всього лише одна. Всього 5 маленьких шматків хліба.
And they have 2 fish as well.
І крім того, вони знайшли дві риби.
Here again, we're not talking about large fish, but simply enough fish and some bread in order to make a meal for one person.
Тут мова не про велику рибину, а про таку кількість риби і про таку кількість хліба, яка послугувала вечерею для одного жителя Близького Сходу.
In fact, if you look at one of the Gospels, this 5 loaves and these 2 fishes came from a boy.
По суті, якщо заглянути в інше Євангеліє, то ми тут дізнаємося, ці 5 шматків хліба і дві рибини були взяті у хлопчика, і це була його вечеря.
It was his lunch, something that he was going to eat.
Хлопчина збирався з'їсти все це.
And this is all that they had access to.
Ось все, що було тоді на руках у учнів.
And they Thought it was utterly insufficient.
Вони порахували, що всього цього, зрозуміло, недостатньо для такого натовпу, а зараз нам потрібно дещо оновити в пам'яті, і ми говорили про це минулого тижня: з Богом можливо все.
But remember something. We talked about this last week. With God, all things are possible.
Я не є пророком, однак дозвольте мені зараз поділитися з вами вченням, яке вам, відверто кажучи, просто необхідно засвоїти в міру наближення останніх днів.
Now, I'm not a prophet, but let me share with you something that is going to be a necessity for you to learn as we approach the last days. And that is just that.
Все дуже просто. Ви опинитеся у випробуваннях, ви потрапите в такі обставини, якщо, звичайно ж, будете жити в останні дні, і тоді вам доведеться повірити в принцип «з Богом можливо все».
You are going to be challenged. You are going to be placed in circumstances, if you are alive in the last days, where you are going to have to believe that with God, all things are possible.
З Богом можливо все.
That's what elementary faith is all about, trusting in God, depending upon Him, not just to take care of those simple things, but also to do those great miracles in order that He, through His provision, His power, His perspective, that we can overcome the enemy.
Ось що таке, друзі, проста віра. Це довіра Богові, надія на нього. Це означає не тільки вірити, він заповнить потреби. Так само це вірити, що він зробить великі чудеса, що він дасть нам своє забезпечення, свою силу, дасть розуміння того, що потрібно зрозуміти, і тоді ми з вами, християни, зможемо здобути перемогу над ворогом.
And it's only in a spirit of dependence upon Him that you will receive what you need to overcome that enemy.
Це можливо лише тоді, коли ми налаштовані покладатися на Господа. Коли ви вірите, я отримую те, чого потребую, щоб перемогти цього ворога.
That enemy is stronger than you and me, wiser than you and me.
Цей противник сильніше мене і вас, і він мудріший нас із вами.
There's more of them than there are of us.
Бісів, нечистих духів набагато більше, ніж християн.
That's okay, because with God, all things are possible.
Це не проблема, тому що з Господом Богом для нас можливо все. А що таке все?
And what are all things? That victory in that circumstance that we find ourselves in.
Це перемога у таких обставинах, в яких ми з вами часом опиняємося. Таке відбувалося не тільки в минулі століття і роки, таке відбувається зараз.
And that's just not true in the last days. It's also true today. It was true yesterday, and it'll also be true tomorrow.
Це відбувалося вчора, тож це буде відбуватися і завтра. За Божою допомогою ви можете робити великі справи.
With God, you can do great things. And what are great things?
Що це за справи? Це божественна воля.
His will.
Якщо ви людина мудра і якщо ви збираєтеся жити, маючи дар розрізнення і проникливість, то ви зрозумієте, ви покликані виконувати цілі і призначення Бога, і вам треба орієнтуватися на цілі Господа.
If you are wise, if you are going to be walking in discernment, you are going to realize that what you're called to do, what your life should be founded upon is the purpose of God. Let me say that differently.
Скажу по-іншому. На волю Бога.
The will of God. And when you become utterly committed, passionate for the will of God, your life is going to become very, very different.
Якщо ви всім серцем станете вірними виконанню волі Бога і станете виконувати її із палким бажанням, то ваше існування зміниться радикально, докорінно.
And this is what Messiah is wanting to teach the disciples.
Саме цьому Месія бажає навчити своїх учнів, апостолів, тому він каже, знову заглянемо в текст, 13-й вірш.
So he says, look again at our text, but you give to them something to eat.
А він їм сказав: дайте їсти їм ви.
And what happens? But, and this is in contrast to, they didn't want to do that.
Що відбувається? В оригіналі стоїть «але», тобто вони не хотіли слухати Ісуса.
But they said,
А вони ж відказали: немає в нас більше, як п'ятеро хліба.
there's not to us except 5 loaves of bread, these are small pieces, and 2 fish, unless
маленьких шматочків і 2 риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього?
we go and we buy for all this people.
А тепер, будь ласка, зверніть увагу, вони вважали, що рішенням було купити продукти.
Now, they thought the solution was buying. In other words, they thought the solution was on the finances.
Іншими словами, вони вважали, що рішенням проблеми будуть гроші, срібло. Так думає мирська людина, та й всі ми грішимо цим.
And this is how a worldly individual, we're all guilty of this, there's no exceptions.
Винятків немає. Нам властиво вирішувати все за допомогою грошей, якщо вони є.
We tend to throw money, if we have it, we tend to throw money at our problems.
Нам властиво вирішувати проблеми за допомогою грошей.
And this is true whether we're very, very wealthy or whether we're not.
Насправді все так і йде з казково багатими людьми і з іншими. Ми думаємо, ах, якби у мене було достатньо грошей, то я міг би впоратися з усіма складнощами.
We think that if we just have enough money, we can solve almost anything. But it's not by accident that the Antichrist, he is going to say, unless you depend upon me, unless you pledge your allegiance to me, unless you submit to my empire, money's not going to do you any good.
Але, зрозуміло, не випадково Антихрист одного разу скаже, Антихрист скаже вам, якщо ви не будете сподіватися на мене, якщо ви не поклянетеся мені у вірності, якщо ви не підкоритеся моєму режиму, то гроші не принесуть вам ніякої користі.
What's he doing?
Що він робить?
He's trying to get you to trust in him.
Антихрист намагається переконати вас сподіватися на нього. Не піддавайтеся.
Wrong thing to do. Trust in the real Messiah, Jesus of Nazareth.
Довіряйте справжньому Христу, Ісусу.
Believe upon him, and you'll never be disappointed.
Вірте в нього, і ви ніколи не розчаруєтеся.
Will you find yourself in difficult situations?
Чи будуть у вас складні ситуації? Звичайно. Як писав у псалмах чудовий легендарний Давид, Бог звільнить вас, Він визволить вас.
Yes, you will. And as David wrote in the Psalms, God, he will deliver you.
Подобається? Він звільнить вас від усіх напастей, пригод і скорбот.
He will deliver you from all these things.
Ми належимо йому, якщо ми вступили у новий заповіт з Ісусом Христом.
We belong to him. If you are in that new covenantal relationship with him.
І, будь ласка, послухайте мене.
And you can have, and hear this, and you can have assurance.
У такому випадку ви можете мати впевненість. Що сказав Бог?
What has God said? God has said, I will never leave you nor forsake you.
Всевишній залишив нам обіцянку: я ніколи не покину і не залишу вас.
And no one can cut you out of my hands or the Father's hand.
В Євангелії від Івана він обіцяє: ніхто не викраде вас з руки моєї і з руки батька.
God the Father, God the Son, they have a hold of you.
Євангеліст Іван сказав так: Бог Отець і Бог Син володіють вашим духом, душею, тілом і зберігають їх.
And God will never leave you or forsake you.
І такий Бог ніколи не залишить вас і ніколи не покине.
That should give you what I'm talking about, and that is assurance.
Нехай це наділить вас впевненістю в Господі, яку я сьогодні обговорюю з вами.
God loves you if you have accepted Messiah.
Небесний Батько любить вас, якщо ви прийняли Месію Єшуа.
And it's just that way. If you reject the gospel, if you say no to Yeshua, then you are saying no to God's help, God's assistance, God's provisions, God's perspective, everything.
Подібним чином, якщо ви відкидаєте благу звістку, якщо ви відмовляєтеся вірити Єшуа, то тоді ви відмовляєтеся від божественної допомоги, від божественного забезпечення, від бачення, від усього.
But when you humbly say, yes, I'm a sinner, my life is separated from God, and only through the grace of God, which I received by faith, through believing in this one who died upon that tree for my sins.
Однак, якщо ви змиритеся перед Господом і зізнаєтеся так, я грішник, я такий далекий від Господа, тільки через благодать Бога, яку я зараз приймаю вірою в єдиного істинного Бога, який помер на хресті за мої гріхи і беззаконня. Ісус не тільки помер і був похований, також Ісус воскрес із мертвих.
But he was not just dead and buried, but He has been raised from the dead, signifying new life, and this new life that he has, he wants to impart unto you, unto me, to everyone who will receive that new covenant.
Це ознаменувало початок нового життя, і це нове життя, яким володіє Ісус Христос, Він хоче подарувати вам, мені і будь-якій іншій людині, яка прийме новий заповіт. Цей новий заповіт – це блага звістка, це віра не тільки в те, що Ісус Христос помер, це у минулому.
And that new covenant is the gospel. Believing that he's not only dead, but that's he died upon that cross, but he has been raised from the dead.
Так, Ісус Христос помер на хресті, але і після цього Він воскрес. Слава Воскресіння Христа – це життя.
And the glory of the resurrection is life.
Яке?
And what type of life? New life, eternal life, a life that is related to the kingdom of God.
Нове життя, вічне життя, життя, що має відношення до Божественного Царства. Ось у чому проблема.
The problem is this.
Учні Ісуса на все це дивилися зовсім по-іншому.
These disciples, they weren't seeing it in this way.
Якщо ти хочеш, щоб ми нагодували таку величезну кількість людей, то нам потрібно піти, і це єдине рішення проблеми.
So they were looking and saying, if you want us to feed them, then we're going to have to go out. This is the only solution.
Нам, вчителю, потрібно піти і купити потрібну кількість їжі для всіх цих людей.
We're going to have to go out and buy enough food for all of these. Verse 14.
14 вірш. Бо було чоловіків десь тисяч із 5.
For there were approximately 5,000 men. But he said, notice, but this is that contrasting conjunction, which shows a difference.
14 вірш. І сказав він. Зверніть увагу на союз на початку цього речення, який вказує на різницю. Учні думали, що гроші вирішать те питання.
They were thinking the solution is money.
Треба купити їжі.
Buy them food.
Ось як ми це вирішимо.
That's how this is going to be done.
У Месії був протилежний план.
The Messiah had something different.
Згадайте про те, що там знаходиться цілих 5 тисяч чоловік.
And remember, 5,000 people. And he's going to have them sit down in a moment in groups of 50.
Вони розсадять на траві людей групами по 50 осіб.
We'll read that, but look again, verse 14.
Ми знову прочитаємо про це в 14-му вірші, бо було чоловіків десь тисяч із 5.
But there was approximately 5,000 men.
Однак, всупереч рішенню, прийнятому учнями, Ісус говорить апостолам: розсадіть їх рядами по 50 чоловік.
But in contrast to the disciples' thoughts and solutions, he said to his disciples, make them to sit down in groups of, and here it is, groups of 50.
Чому по 50 чоловік? Тому що 50 – це вже важливе число у Біблії.
Now, why 50 is a significant number in the Bible.
Перше, про що вам обов'язково треба пам'ятати, коли ви стикаєтеся із числом 50, це старозаповітній ювілей.
The first thing that should come into your mind with that number 50, Jubilee. And what is that concept, the Hebrew word Yovel, that's translated Jubilee?
У чому полягає ідея єврейського слова «йовель», яке перекладається як «ювілей»?
Well, we don't have to guess because the Bible gives us a synonym, a milah nirgefet.
Здогадуватися нам тут не доведеться, тому що Біблія дає нам синонім цього слова. На івриті це звучить так: «міланір дефіт».
And that word is door, which is freedom and liberty.
Це слово позначає двері, тобто свободу і незалежність.
And here's the message.
Тут є послання. Тільки у тому випадку, якщо ви довіряєте, якщо ви покладаєтеся, якщо ви спираєтеся на Господа Бога, приймаючи Його не тільки як особистість, яка врятувала вас, але і як Пана вашого життя, Тільки в тому випадку, якщо ви підкоритеся Ісусу Христу як Господу, ви зможете переживати свободу, цю незалежність, і ось у чому ключ до розгадки.
It is only when you trust, depend, rely upon God by receiving Him as not just your Savior, but the Lord of your life. It's only when You are submitting to him as Lord, are you going to experience this freedom, this liberty that allows you, and here's the key, allows you to fulfill of God for your life and influencing others for them to fulfill God's purpose for their life.
Ця свобода наділить вас силою, наділить силою виконати ваше призначення в Бозі, а також вона наділить вас силою впливати на інших, щоб і вони виконали своє призначення від Бога.
In other words, you will be a godly influence upon them.
Іншими словами, ви будете впливати на оточуючих позитивним духом.
So notice he wanted them to have them sit down in groups of 50.
Зверніть увагу на наступний факт. Месія хотів, щоб учні розсадили народ групами по 50 чоловік.
And verse 15 says, and they did thus, and all of them were made to sit down.
У 15-му вірші сказано «І зробили отак, і всіх їх розсадили».
Verse 16.
16-й вірш.
Now, Messiah is going to do something.
Месія збирається зробити щось.
And for the most part, what Messiah does, he does
Що робить Месія? Основну частину цього епізоду. Він служить прикладом для нас.
as an example for you.
Отже, він бере те, що виявилося в учнів.
So he takes what's there.
Я пам'ятаю, що деякий час жив у північній частині Ізраїлю.
Now, I remember I used to live in the northern part of Israel, and the son of the chief rabbi, he was giving a lesson.
Одного разу у нашій громаді син головного рабина дав духовний урок. Парафіяни скаржилися і висловлювали невдоволення, так як наближався час свята Песах.
And people were complaining, really, because this was around Passover time.
Зрозуміло, підготовчої роботи було дуже багато, прибирання і все інше.
Obviously, there was a lot of work to be done, cleaning and such. And people were complaining that there wasn't enough of the resources to do it.
Отже, люди скаржилися. Парафіяни скаржилися, що ресурсів для такої роботи було дуже мало. Син рабина дав мудру відповідь на це.
He said something I thought was very profound, and that is,
Ось яку відповідь парафіянам дав син головного рабина в тому місті.
Toda, which means give thanks for what there is.
Дякуйте Богові за те, що відбувається зараз, в даний час.
Don't always focus on what we're lacking, what we don't have, but give thanks for ma sheyesh, what there is.
Не треба весь час думати про те, чого нам не вистачає, чого у нас немає. Навпаки, дякуйте своєму Творцю за те, що у нас є.
And this is exactly what Messiah did.
Саме це й робив Месія тоді.
Notice the scripture.
Давайте уважно прочитаємо 16-й вірш.
Look carefully at verse 16.
І він узяв
But taking 5 loaves, and again, these are small rolls of bread, and the 2 fish, he looked up into the heaven.
5 хлібів. Я повторюся, це були маленькі шматки хліба, та 2 риби. Споглянув на небо.
This is a synonym for prayer, an idiom for prayer.
Остання частина з прочитаного – це синонім, ідіома молитви.
And he blessed them, and he broke them and gave them to his disciples, literally to the disciples, in order to set before the crowd.
І він поблагословив їх, і поламав, і дав учням. Переломив і дав учням, щоб роздати народу.
So what did Messiah do?
Отже, що зробив Месія?
Well, they were saying, there's only 5 pieces of bread and 2 small fish.
Апостоли сказали Христу: ми знайшли всього лише 5 шматків хліба і 2 маленькі рибки. Скільки людей ми повинні нагодувати?
And there's how many people that we need to feed?
Цілих 5000.
5,000. Now think of it.
Давайте подумаємо. Я вже ділився з вами про те, що цих 5 шматків хліба і 2 невеликі риби було достатньо для насичення того єврейського хлопчика.
I've already said to you that these 5 pieces of bread and 2 fish were sufficient for a boy's lunch.
Від нього вони отримали ці запаси.
This is why they received it. There was a young boy, and this is what he had brought to this occasion.
Був в аудиторії хлопчина, і ось він приніс туди, в те місце, де Ісус вчив.
And the disciples, they were asking, what food is there?
Учні запитали у нього, де нам дістати їжі? І ось хлопчик поділився із ними, віддавши те, що було у нього в торбі.
And apparently he shared this. He gave of what he had. And Messiah took it.
Месія взяв це, він не скаржився, він прийняв те, що було у його учнів.
He didn't complain. He received what there was.
Син подякував отцю, дивлячись у небо.
And he gave thanks, looking up into the heavens, meaning he prayed, giving thanks to God for what there is.
Я мав на увазі, що він молився, висловивши вдячність Богу за те, що у нього було.
And notice he began to break, and he said, take these pieces and distribute it before the crowd.
Зверніть увагу на наступну подробицю. Тепер Ісус Христос розламує хліб і каже своїм апостолам: візьміть ці шматки і роздайте їх тим людям, що сидять на траві.
And this is what the disciples are going to do.
Саме це збираються зробити учні Спасителя.
And notice what it says. Now let's look at our last verse, verse 17.
Прочитайте те, що сказано в останньому на сьогодні 17-му вірші.
And speaking about this crowd of 5,000 people, it says, they ate and they were satisfied all.
Туди йдеться про небувале скупчення народу 5000 чоловік. Написано, і всі їли, і наситилися. Ви тільки уявіть собі це.
Imagine
Всі люди, які зібралися в тому місці, ці 5000 чоловік, і припускають, що окрім цих чоловіків там були жінки і, можливо, так само і діти.
all the people were gathered there, these 5,000 men, and presumably there were women in addition to that number, and perhaps children as well. So much larger than just 5,000 men.
Ми робимо висновок, там було набагато більше, ніж 5000.
And from 5 pieces of bread and 2 fish, they all ate.
Всі вони їли від 5 шматків хліба і 2 рибин. І зауважте, вони не покуштували трохи, крихітку.
And they just didn't eat a little bit, a piece. But the scripture emphasizes, and they were satisfied all.
Священні писання підкреслюють, що всі вони, 5000, їли, і всі вони наситилися.
And this is what God's provision does.
Ось як наш Господь забезпечує людей.
And would you not agree that this was a supernatural provision?
Погодьтеся, кохані, хіба це не було надприродне забезпечення Боже?
Not based upon the physical, but God was able to take what there was and turn it into great amount.
Воно ґрунтувалося не на матеріальному, ні, але воно ґрунтувалося на тому, що Бог здатний взяти те, що було у людей, і перетворити це мале в велике.
Now, learn something.
Потрібно дещо засвоїти.
Yes, there was this little amount, but God's not dependent physical.
Так, їжі на початку було мало, але Господь не залежить від матерії, від видимих речей, Бог ні в чому не потребує.
God doesn't need anything. Will he use things? Yes, he will.
Так, Бог використовує матеріальне.
And do not despise these little things.
Не зневажайте ці малі хліб і рибу.
God took this small lunch for a boy, and he blessed it.
Великий Бог взяв маленьку вечерю єврейського хлопчика.
He prayed to his heavenly Father, and in the end,
Він благословив її, помолився небесному батькові, і у кінцевому підсумку більше 5000 чоловік куштували їжу, і вони насичилися.
more than 5,000 people ate, and they were satisfied. And what's emphatic is all of them were satisfied.
І вони наїлися. Тут автор Лука ставить акцент на тому, що всі 5000 чоловік наситилися.
Learn the principle. With God's provision comes satisfaction.
Запам'ятайте цей принцип.
A true satisfaction.
З божественним забезпеченням приходить задоволення потреб.
Don't seek of it in the things of this world.
Справжнє задоволення. Не шукайте його в тому, що є в цьому світі.
Don't think that the material are going to satisfy you.
Досить вважати, що матеріаль не вгамує ваші бажання.
The material things, they will not bring a true and lasting satisfaction.
Матеріальні блага, друзі мої, не принесуть вам справжнє задоволення, що тримає довго.
What's going to happen?
Що станеться?
That material thing will wear out.
Ці маленькі речі зносяться, вони зламаються, одного разу закінчаться.
It will break. It will be done away with.
На жаль, ці матеріальні речі не стануть тим, що вгамує вашу спрагу джерелом, яке буде тривати всю вічність.
It is not going to be the source of a satisfaction that will last for eternity. Now, someone would say, well, did their satisfaction from that meal last for eternity?
Хіба вони отримали від хліба і риб насичення, яке триватиме всю вічність?
No.
Ні. Але цей принцип наставить вас і навчить вас отримувати насичення, вгамовувати ваші бажання і потреби заради вічності.
Principle will position you and teach you how you can have satisfaction for eternity. And let's conclude. Notice how this passage ends.
Давайте закінчимо урок. Зверніть увагу на закінчення уривку.
It says, and the excess of the fragments.
У 17-му вірші написано «А з кусків позосталих». Отже, йде мова про те, що залишилося після вечері.
Now, this is simply a word for pieces, what was left over.
Таким чином, після годування 5000 чоловік ми у даному уривку тексту бачимо надлишок.
So the surplus, that which was left over from the fragments, the pieces from the fish and the bread.
Я маю на увазі шматки хліба і риби, що залишилися.
Notice what it says here. There were picked up from the excess of the fragments.
Зверніть увагу на те, що тут написано, ця їжа була зібрана, оскільки в надлишку залишилося багато їжі.
What was picked up? 12 baskets.
Скільки? 12 кошиків.
Now, do you think that's by accident?
Це було випадково? Як я часто говорив, 12 – це число, що символізує царство Господа.
12, as I said many times, is a kingdom number.
І чому вчить нас з вами диво насичення 5000 чоловік?
And what we learn here with this miracle of the feeding of the 5,000s, and by the way,
До речі, мені одного разу повідомили, і я з цим повністю згоден, це єдине диво, вчинене Єшуа, яке описано в усіх Євангеліях.
I've been told, and I agree with it, this is the only miracle that Yeshua did that's listed in all four Gospels.
Між іншим, це має важливе значення для нас із вами.
I think that says that it has some significant implications for us.
Ось що ми дізнаємося. Боже забезпечення, яким займається Месія, насичує і задовольняє нас.
And what we learn is that God's provision, what Messiah is about, is bringing satisfaction to.
Зверніть увагу на число 12, яке символізує жителів царства. До чого призводить таке насичення?
Notice that number 12, and 12 relates to a kingdom people.
Коли ми насичені і задоволені Божим забезпеченням, це стає підставою для нашої свободи в Господі.
And what does that satisfaction do? When we are satisfied with God's provision, it is the foundation for having liberty.
Радійте благословенням. Будьте задоволені тим, що вам дає наш Небесний Батько.
Rejoice in the things of God.
Так, ви отримаєте свободу, ви не будете в рабстві.
Be satisfied with what God provides.
В такому випадку, в яких би обставинах ви не опинилися і як би складно, важко і неприємно вам не було б, незважаючи на все це, Бог здатний взяти те мале, ніж ви маєте у своєму розпорядженні, або ж не візьме нічого.
And that's going to give you that liberty, that freedom, that no matter what circumstances you find yourself encountering, no matter how difficult, how hard, how displeasing, how discouraging, God is able to take something little or nothing at all.
Він може вимовити слово, і у вас з'явиться забезпечення, і тоді ви зможете перемагати.
And God can speak it into being that your provision is going to cause you to overcome.
Ось так ви вгамуєте ваші бажання, і саме таким чином ви отримаєте насичення.
And you are going to know that satisfaction.
And with that satisfaction comes a liberty.
А з цим насиченням приходить і свобода.
And what does the liberty come?
У чому вона полягає? Не бути рабом у всього матеріального в цьому світі, не озиратися на матеріальне з очікуванням знайти радість і шукати в ньому те, в чому ви потребуєте.
Not being in bondage to the things of this world. Not looking to the material in order to find that which you need, that which is going to supply help or assistance to you.
Я маю на увазі допомогу, опору для себе.
No.
Ні, ось що ви дізнаєтеся: Бог ваш єдиний забезпечувач.
What you're going to learn is this. It is God and God alone who is your provider.
Ви можете розраховувати на його забезпечення, яке задовольняє, втамовує спрагу, насичує, приносить перемогу і надає свободу тільки якщо ви укладете новий заповіт із Богом і налагодите відносини із ним через віру в Євангелія Господа Ісуса Христа.
But you can only expect to have his provision that satisfies and overcomes and gives you freedom is if you enter into this new covenant relationship through that gospel, believing that the God who raised Messiah from the dead, he can give you that same new life, a life that is not based upon circumstances or the things of this world, but it's based, and hear this, it's based upon the truth of God.
При цьому потрібно вірити в те, що Бог, який воскресів Месію з мертвих, може дати вам теж нове життя. Нове життя, основою якого є не обставини і не блага цього світу. В основі цього вічного життя закладена божественна істина. Де можна її знайти?
And where do you find the truth of God?
Тільки у Божому Слові.
Only one place, in his word.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others.
Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним і ви поділитеся ним із іншими.
Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video.
До нових зустрічей!
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him.
Нехай наш Господь Месія Єшуа Ісус благословить вас.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!